Всім привіт! І це частина набору від жовтого. Відкриваємо? Ну так, звісно. Ви не будете чекати. Що у нас? Ось така стругачка в ньому. Вот так вона крутиться, запихається олівець сюди от. І крутиться ось так. Зручно брати. Далі у нас іде ось такий пенал. Давайте подивимося, що в пеналі буде інша частина. Ось така штучка, її приклеюєш сюди, сюди. І, типа, буде прикольна заколка. Давайте в іншому відео, там, де я буду показувати, що буде в пеналі, причіпимо. Я думаю, вам сподобається. Далі йде маркери. Бежевий з коричневим, і покажу один маркер. Ось він такий красивий. Трошки розмита, ви нічого не побачите, але нічого. Буває зі всіма. Далі у нас іде ось такий стаканчик без кришки. І саме головне це ось така штучка, я не знаю, може, це надягають отак, от, типа, замотують, або причіплюють до рюкзачка. Або ось такий у мене є альбом, який відчепується. От тут ця штука, вона вичепується. І вот такі тетрадочки. Далі у нас іде розмальовка. Розмальовки я не люблю, но хай буде. Давайте на третю частину я вам ще покажу, що там буде. Всім па-па!